Не знаю, интересует парк Киева,
От коли ми говоримо про, про вибори, про гречку, то ну, треба мати на увазі, що в чому тут ситуація?
життя. Українців нема. Ну, яка
В тому, що <laughs> ну, одні дають, інші беруть. Так от, е- якщо розглянути її з точки зору, що
смеялись, они бедные, але, але ми зараз знаходимося
дають тому, що беруть, ну, як хабар, да?
акорди України.
Одні дають, другі беруть, тому відповідальність, от як на мене, то повинні розділити обидві сторони.
Україна. А буржуа
Так і в справі з виборами. Якби люди не брали, ну, ця б схема оцього гречкосійства і іншого задобрювання виборців за допомогою тих чи інших товарів, вона, звісно, що одразу б умерла. Хоча, ну, один, один відомий політик, один відомий політик ще перед е, тими виборами, не перед останніми, а ще перед тими виборами до Верховної Ради, він якось по телебаченню, ну, кинув таку фразу, що, мовляв, ну, ви все, що даватимуть, беріть, але голосуйте так, як вам підказує серце. Ну, це, розумієте, якесь уже політичне шулерство, тому що, ну, знову, знаєте, як він, він мислить своїми категоріями, що, ну, ти бери, як може людина голосувати серцем, коли вона взяла вже. І тим більше, що тут політики не врахували, не врахували все-таки, ну, менталітет нашого народу. Наш народ виявився, ну, поряднішим, ніж вони думали. Тому що народ як? Народ думає як, що якщо я вже взяв, якщо я вже взяв, то я вже й за цю людину повинен проголосувати. І люди вважають, що це порядно. Бо якщо ти не хочеш за нього голосувати, то ти не береш. Оце називається голосувати серцем.
Или этот фильм интереснее, чем этот.